Друзі, мої вітання. Мене звати Дарина Глущенко, а ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Сьогодні будемо говорити про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. До нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа». Сьогодні будемо з ним говорити про те найважливіше, про що мовчати не можемо. Пане Дмитре, мої вітання, я рада вас бачити і моя подяка, що знайшли час та можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Добрий день, вітаю, дякую за запрошення.
Дякую. Так, хочу розпочати з того, що аналітики Deep State повідомляють, що росіяни просунулися в Куп'янську і біля Голубівки, а також біля Нової Іванівки та на Запоріжжі. Окрім цього, народний депутат Ярослав Железняк говорить про те, що після <clears throat> зустрічі Зеленського на закритій зустрічі із своєю фракцією, там український президент сказав, що Збройні сили України розгромлять росіян, що справи на фронті йдуть загалом нормально. Отже, традиційно хочу розпочати нашу розмову з ситуації на фронті, що там відбувається станом на зараз, ну і чи дійсно на лінії бойового зіткнення справи йдуть нормально, як про це говорить Зеленський.
Перше, давайте почнемо з Куп'янська. Я процитую вам повідомлення речника ОСУВ Дніпро Бєльського, щоб нас не звинувачили з вами у подвійному трактуванні. Інформація про бойові дії в центрі міста не відповідає дійсності. Окупанти діють на півночі Куп'янська, куди їм вдалося інфільтруватися з районів населених пунктів Радківка та Голубівка. Окупантів знищують, частина потрапляє в полон. Тобто вчергове змушено констатувати, що повідомлення Deep State йдуть в розріз з повідомленнями офіційних структур, ба більше того, на мою думку, не відповідають дійсності. Ми неодноразово з вами спростовували інформацію в етерах щодо повідомлень цього так званого аналітичного центру, що експертного центру. По Куп'янську. Попереднє повідомлення Deep State щодо прориву по трубі. Шановні телеглядачі, там є 4 підземні гілки, 3 з них підірвані і затоплені. Вихід з однієї контролюється силами оборони України. З приводу боїв в Куп'янську. Бої в Куп'янську тривають на околицях. Околиці Куп'янська вже довгий час це так звана сіра зона, тобто територія, яка не контролюється силами оборони України, не відповідно російськими загарбниками. Спроби окупантів встановити прапори в певних частинах міста закінчилися ліквідацією учасників штурмових груп і проведенням відповідно контрдиверсійного характеру діяльності з метою недопущення подальшого просування вглиб Куп'янська.
Тепер з приводу цієї труби. Ну, всі бачили, відповідно, фото і відео, які оприлюднені офіційними структурами з приводу того, що і в самій трубі Сили оборони України встановили інженерні загородження, ну і, відповідно, сам вихід контролюється. Не випадково Бєльський робить наголошення на Радьківці. Тобто це околиці Куп'янська, де дійсно окупанти формують штурмові групи і вже звідти намагаються атакувати позиції Сил оборони України. Але говорити про значне просування окупантів в Куп'янську чи то контроль значної території міста, це відповідно грати на руку росіян. Я нагадаю, саме очільник Генштабу країни-окупанта Герасимов свого часу, напередодні свого 70-річчя, напевно, вирішив зробити сам собі подарунок і заявив про те, що окупаційна армія контролює значну територію Куп'янська. Тоді ця інформація очільника Генштабу країни-окупанта викликала хвилю критики навіть серед російських військових і так званих військових кореспондентів, чи то блогерів, які спростували цю інформацію. Зауважте, шановні телеглядачі, я звертаюся до вас. Інформація очільника Генштаба країни-окупанта спростовують самі росіяни, говорячи про те, що вчергове використовується методика, коли бажане видається за дійсне. Наперед дають начебто територіальні здобутки, яких ще нема, а потім це приводить до чисельних жертв серед окупантів. Поясню, про що йде мова. Умовно кажучи, прозвітували вони про відповідно контроль над значною частиною Куп'янську. Все це позначено відповідно. А далі вже з врахуванням цієї попередньої інформації ставляться бойові завдання щодо відповідно подальших дій з урахуванням попередньої інформації про контроль тих чи інших населених пунктів, чи то відповідно тактичної глибини тактичного просування. А на практиці там стоять підрозділи Сил оборони України, що відповідно призводить до подальших досить серйозних проблем для росіян в моменті ліквідації учасників штурмових груп. Ще раз по Куп'янську закінчуємо цю тему. Окупантів цікавить не сам Куп'янськ, їх цікавить Куп'янськ-Вузловий. Це залізнична станція, яка би контроль над якою дав би можливість окупантам за рахунок короткого плеча логістика, це з території Російської Федерації, з території окупованих районів Луганської області, передислоковувати особовий склад, важку бронетехніку, БК і, відповідно, формувати ударне угрупування, яке далі вздовж річки Оскіл, от ви на мапі це чітко видно, будуть просуватися, відповідно, в напрямок Славянсько-Краматорської агломерації.
Оце основне завдання окупантів на цьому напрямку. До речі, на цій мапі, яку ви продемонстрували, чітко видно ті населені пункти, а саме Радьківка і Голубівка, де, власне, і формуються штурмові групи. Вони знаходяться на значній відстані від, ну не на значній, але на відстані від Куп'янська. Тому говорити про відповідно те, що окупанти вчергово використали так званий сценарій труби 3.0 і Сили оборони України не були готові до цього, це не відповідає дійсності.
Угу. Угу. Продовжуючи тему зустрічі Зеленського із фракцією «Слуга народу», він також сказав, український гарант, про те, що Україну чекають важкі рішення, якщо ситуація на фронті погіршиться. Чи можемо ми зараз, я знаю, що не хочеться давати прогнозів, так, але якщо Зеленський говорить про те, що Україну чекають важкі рішення в контексті погіршення ситуації на лінії бойового зіткнення, як ви вважаєте, пане Дмитре, про що може йтися?
Ну, давайте подивимося, коли з'являються ці повідомлення Зеленського. Після повідомлень Трампа про те, що Зеленському треба буде ухвалити непрості рішення, правильно?
Угу.
Тобто, фактично готується підґрунтя. І відповідна заява президента свідчить про те, що відбуваються певні процеси, які свідчать про те, що Сполучені Штати здійснюють тиск не тільки на Російську Федерацію, але й відповідно на політичний провід України з метою закінчення цієї війни. А позиція Зеленського, вона озвучена під час зустрічі з відповідно депутатською фракцією «Слуги народу». Він заявив про те, що Донбас він не віддасть. Але разом з тим, ті заяви про можливість прийняття непопулярних рішень свідчать про певні процеси. В першу чергу політичні, не військові. Військові процеси, ті, які відбуваються безпосередньо на лінії фронту, шановні телеглядачі. На Покровському напрямку, який вважають традиційно складним, ну, наразі ситуація далека від тієї катастрофічної, якою малюють західні ЗМІ і, на жаль, в українські. Подальшого просування вглиб української території на Добропільському напрямку немає, ба більше того, Сили оборони України деокупували населений пункт Панківка. Крім того, наразі основні зусилля Сил оборони України – це зрізати те вклинення окупантів в позиції Сил оборони України, тому не випадково вони атакують якраз в районі Паньківки, щоб створити оперативне оточення російським угрупуванням. Тобто б'ють фактично, відрізають те вклинення російських окупантів, щоб вирівняти лінію фронту.
На Покровському напрямку важкі бої. Окупанти намагаються інфільтруватися безпосередньо в міську забудову, це малі штурмові групи. Бої ведуться вже безпосередньо на околицях Покровська, але разом з тим Новоекономічне і Удачне були деокуповані, а це значною мірою покращило становище Сил оборони України і зняло з повістки дня питання можливості оперативного оточення українського угрупування. Крім того, Сили оборони України мають певні просування в напрямок населеного пункту Разіна. Разіна – це якраз той населений пункт, де формувалися малі штурмові групи з метою подальшого тиску на, відповідно, Родинське. Родинське цікавить в моменті блокування логістики. Там єдина асфальтована траса, яка проходить повз Родинське і якої Сили оборони України здійснюють логістику, а саме підвезення БК, вивезення поранених, ротацію особового складу тощо. От це те, що ми маємо розуміти по Покровському напрямку. Лиманський напрямок дуже стисло. На жаль, є просування окупантів і Ямполі, і відповідно в напрямок Сіверська. В Ямполі вже Сили оборони України прокоментували ситуацію, що вчергове окупанти порушують правила і норми ведення війни, а саме перевдягаються в цивільне і таким чином інфільтруються в населений пункт і створюють відповідно загрози місцевим мешканцям, бо Сили оборони України не в змозі проводити активні бойові дії, бо, на жаль, частина місцевих мешканців залишилася в населеному пункті. По Сіверську просування є досить серйозні, і там проблеми, що відповідно, якщо будуть успіхи на Ямполівському напрямку, а це ключовий пункт української оборони, окупанти будуть мати можливість просування як в напрямок Лиману, так і в напрямок Сіверська. А це може значно погіршити становище Сил оборони України. Костянтинівський напрямок, там ситуація складна. По Костянтинівському напрямку, я вже говорив, є просування окупантів в районі Клебан-Бику, є тиск з району Часового Яру і, відповідно, по трасі Покровськ-Костянтинівка. Тобто намагаються організувати оперативне оточення українського угрупування. Запорізький напрямок, попри знов-таки зойки і те, що так окупанти мають тактичне просування, ну, наразі там ситуація більш-менш стабільна, незважаючи на те, що окупанти перекинули додаткові оперативні резерви, це 76-та повітряно-десантна дивізія з Курської області і 7-ма повітряно-десантна дивізія з Херсонської області.
По Сумському напрямку оперативна ситуація свідчить про те, що Сили оборони України перехопили тактичного рівня ініціативи. А саме, деокуповано чергові два населені пункти – це Костянтинівка, Новокостянтинівка. Тобто, як бачимо, в цілому ситуація на фронті далека від того, щоб росіяни висували Україні саме можливості диктату власного бачення закінчення війни, а саме територіальних поступок з боку політичного провіду України.
Пане Дмитре, хочу ще одну тему обговорити, зокрема те, що, якщо вже почали про логістику, так, з вами говорити, зокрема те, що Росія почала бити системно по залізниці України, останнім часом атаки на залізничну інфраструктуру відбувалися ледь не щоночі. Укрзалізниця, ми знаємо, фіксувала затримки десятків потягів. І от чому Кремль робить ставку саме на цей напрямок?
А тому що мовиться про саме блокування логістики. В першу чергу мовиться про блокування логістики, пов'язаної з забезпеченням матеріально-технічного забезпечення Сил оборони України. Тобто унеможливлюють перекидання оперативних резервів, паливно-мастильних матеріалів, БК тощо. І зауважте, б'ють в основному по ключових вузлових станціях, щоб унеможливити і характер військово-технічної підтримки з боку наших стратегічних партнерів. Тобто та військова допомога, яка з польського Жешува далі йде безпосередньо вже територію України. Основне завдання окупантів на тлі активізації бойових дій на лінії бойового зіткнення – заблокувати логістику. Причому, пані Дарина, зауважте, що окупанти б'ють не тільки по залізничних коліях, а й, відповідно, вперше з моменту широкомасштабного вторгнення в Україну вони вдарили по мостах через Дніпро, це в районі Кременчуга. Чим пов'язано, знов-таки питаннями блокування логістики. І подивимося на повідомлення Генштабу Збройних сил України. До 200 боєзіткнень. Різке збільшення кількості боєзіткнень за добу. Якщо раніше Сили оборони України звітували про 130-140 боєзіткнень, то тепер ми бачимо кожен день 100, 187, 200, тобто в районі 200 боєзіткнень. А це свідчить про те, що росіяни намагаються практично втілити в життя слова Путіна про те, що вони, якщо не дипломатичним, то військовим шляхом заберуть території Донецької області. Ну, як бачимо, не виходить.
Про ситуацію в Росії хочу поговорити стосовно того, що стосовно мобілізації загалом.
Пишуть російські помийки про те, що Путін відклав рішення щодо мобілізації, проте нова орієнтовна дата вже є. Російські телеграм-канали написали, що начальник Генштабу Герасимов, Генштабу Росії Герасимов очікував оголошення нової масштабної мобілізації в Росії наприкінці вересня, зокрема 15-20 вересня, проте дискусії у Кремлі зсунули ухвалення рішення на кінець вересня, початок жовтня. Телеграм-помийки російські пишуть, посилаючись на свої джерела у Кремлі, пишуть про те, що Путін може ухвалити рішення до середини жовтня. Там зазначають, що причина затримки – потреба в додатковому аналізі аргументів. От, пане Дмитре, як ви вважаєте, чи є зараз передумови для того, що в Росії ось всередині жовтня відбудеться тотальна мобілізація? І скільки може...
Нема. Це знову інформація контроверсійна, і ми з вами і це джерело інформації неодноразово спростовували. Якщо до цього часу не проведено мобілізаційних заходів, відповідно потреб у проведенні чи то часткової, чи то повної мобілізації на території Російської Федерації наразі немає. Але разом з тим варто відзначити, що Російська Федерація наразі поповнила оперативні резерви і, згідно повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, чисельність російського контингенту в Україні налічує до 700 тисяч. Я нагадаю, ще рік тому, за повідомленням того ж Головного управління розвідки Міністерства оборони України, чисельність російського контингенту це була на рівні 550 тисяч. Тобто, як бачимо, за рік зростання на 150 тисяч. А це свідчить про те, що без проведення часткової мобілізації, не говорячи вже про повну мобілізацію, Російська Федерація, на жаль, змозі поповнювати оперативні резерви. Які джерела оперативних резервів? Їх декілька. Перше – це збільшення чисельності контрактників на території самої Російської Федерації. Окремі регіони пропонують до 3 мільйонів, це тільки регіональні виплати на момент укладання контрактів. За оцінками того ж ГУР, чисельність контрактників – це більше 200 тисяч. Плюс, відповідно, друге джерело – це ув'язнені російських тюрем. За оцінками російської сторони, у виправних колоніях до 470 тисяч. Тобто це колосальний людський резерв, враховуючи те, що згідно указу російського диктатора, ЗК мають право підписувати контракт з Міністерством оборони країни-окупанта безпосередньо в залі суду.
Ну і третє – це тотальний характер мобілізації на окупованих територіях України: Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська область. Криму воно не торкнулося, але там мобілізаційний вік від 18 до 65. Оце за рахунок цих джерел, плюс, відповідно, так звані найманці з країн близького і дальнього зарубіжжя, і є основою поповнення особового складу окупаційної армії. Тому інформація про можливість проведення часткової мобілізації, я вже не говорю про повну, як мінімум не відповідає дійсності.
Угу. Дякую, пане Дмитре, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитеся, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково, будь ласка, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.